Привіт! Знаєте, є такі люди, які кажуть, що я не хочу бути віруючим, тому що їх принижують, там висміюють, знущаються і так далі, тому подібне. Але Ісус Христос, Він відкриває в Святій Біблії Євангеліє від Святого Матфія, 5 розділ з 1 по 12 вірш, інший бік монети. Нагірна проповідь. Побачивши народ, Ісус вийшов на гору, і коли Він сів, то підійшли до Нього учні Його, і почав навчати їх, промовляючи: «Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне, блаженні сумні, бо такі втішаться, блаженні скромні, бо такі успадкують землю, блаженні голодні та спраглі правди, бо такі наситяться, блаженні милостиві, бо такі будуть помилувані, блаженні чисті серцем, бо такі побачать Бога, блаженні миротворці, бо такі синами Божими стануть, блаженні переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли вас будуть ганьбити та переслідувати, такі та казатимуть на вас усе лихе слово не по правді ради мене. Радійте та веселіться, бо велика нагорода ваша на небі. Так само переслідували й пророків, що були перед вами». За це, що ми служимо Ісусу Христу тут на землі, віддаючи своє життя, навіть дивлячись на те, що нас женуть, висміюють, принижують, так далі, тому подібне, ті люди будуть покарані. А ми отримаємо за це дуже велику нагороду, тому це дуже велика честь бути гнаним за Ісуса Христа. Якщо хочеш вивчати Слово Боже, напиши мені або постав плюс в коментарях, я долучу тебе до нашого телеграм-каналу.